Вірш Тараса Григоровича Шевченка "Причина" виконує учениця дев'ятого класу Новоукраїнського ліцею Мужичук Кароліна. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. В таку добу попід горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може, жде козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить, й сама не зна, попричинна, що таке й робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, що бач, гуля опівночі, спала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув, обіщався вернутися, та й, мабуть, і згинув. Не китайкою покрились козацькі очі, не вимили біле личко слізоньки дівочі. Орел вийняв карі очі на чужому полі, біле тіло вовки з'їли, така його доля. Дарма що ні дівчинонька його виглядає, не вернеться чорнобривий, та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко, в домовину, сиротою ляже. Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі її очі. Прости ж сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна ж голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить. Літає, шукає, дума, заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога, милого питать. Кого ж сиротина, кого ж запитає? І хто їй розкаже, і хто тиє знає. Де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напува, чи, може, з другою, другую кохає, її чорнобриву уже забува. Якби ж то далися орлині крила, за синім би морем, милого знайшла, живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму б лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться. Журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля.